Добрий день, малята! Давайте сьогодні разом пограємо у гру, яка називається «Дика чи домашня тварина?».
Це в нас домашні тварини. Вони живуть разом з людьми. А це в нас дикі тварини. Вони живуть у лісі. Хто це? Вірно, це білка. Вона домашня чи дика тварина? Вірно, дика тварина. А це хто? Так, це качка. Вона дика чи домашня тварина? Так, домашня. А це хто? Так, це вовк. Він дика чи домашня тварина? Так, дика тварина. А це хто? Так, це кіт. Це дика чи домашня тварина? Так, домашня тварина. А це хто? Так, це лисиця. Вона дика чи домашня тварина? Так, дика тварина. А це хто? Так, це порося. Це дика чи домашня тварина? Так, це домашня тварина. А це хто? Так, це їжак. Це дика чи домашня тварина? Так, це дика тварина. А це хто? Так, це кінь. Це дика чи домашня тварина? Так, це домашня тварина. А це хто? Так, це ведмідь. Це дика чи домашня тварина? Так, це дика тварина. А це хто? Так, це корова. Дика чи домашня тварина? Вірно, домашня тварина. А це хто? Так, це вівця. Дика чи домашня тварина? Так, домашня тварина. Молодці, малята! Сподіваюсь, вам сподобалася гра. До побачення!